Ну, ми переходимо до інших матчів і до інших команд. У ситуації з Луцькою Волинню поруч із самим футболом мимоволі звертаєш увагу на ситуацію за лаштунками. Методи виховання футболістів Віталія Кварцяного ніколи не були м'якими, та тут декому стало і зовсім непереливки. Наш кореспондент Сергій Печев вирушив на матч «Сталь – Волинь», і там він дізнався більше про мікроклімат у луцькій команді. Він поспілкувався і з Віталієм Кварцяним, і з іншими футболістами. Тож дивіться, далі буде гаряче.
Футболіст Волині – професія стресова та небезпечна. Після розгромної поразки від Дніпра Кварцяний попрощався з Гуменюком, а після домашньої нічиєї з Олімпіком команду залишив Козьбан.
Чем держать Козьмина, который улыбался безответственно, мы за него потеряли два очка дома, то я лучше Романюка буду, он перспективнее. Или Петрова, а им двоим по восемнадцать лет. Но два года, если я выдержу еще, я буду с ними работать. Напильником, топорчиком, там, сварочным аппаратом.
Головне, аби було з ким працювати. Заявляти нових гравців Волині не можна, а після двох турів у Кварцяного вже дві втрати. І хто значить це кінець?
Не боїтеся стати наступним?
Тут не исключено, могу я стать следующим, <laughs> может кто угодно стать.
Емоційні рішення Кварцяного та важкий старт сезону негативно вплинули на атмосферу у команді. Не на камеру гравці зізнавалися, ситуація напружена.
Що ви слідкуєте за цим, що ви слідкуєте за грою? Хто що сказав, хто десь тренер впав, хто десь щось, обстановка. У нас нормальна обстановка. Ми що, напились п'яні, співаємо пісні українські чи що?
Такая ситуация, что после первой игры поражения, крупного поражения, потом мы упустили победу дома э, с Олимпиком, поэтому, конечно, психологически тяжело выходить из такой ситуации. Понятно, что все на нервах, хотелось сегодня э, показать хорошую игру и не проиграть хотя бы.
Шанси не програти були. Високий форвард Петров головою скинув на Деду. Воротар вчасно скоротив дистанцію і не дав зручно пробити. Перша нагода Сталі – штрафний удар. Герасим'юк зачепив Вороніна. Поки Деул готувався бити, до стінки Волині приєдналися Калинчук та Васін. Кичак не бачив м'яча і просив Мемешева відійти вбік.
Пришло два игрока к стенке, э, игрока противника, и закрыли мне. Я не видел удара.
Бойдеул забив ідеальний гол. Навіть Вандермеєр повірив не одразу. А ще десятка Сталі на пару з Конваліосом створили декілька гольових можливостей. На тлі знекровленої Волині вони були кращими на полі. Добряче покрутили в'язи суперникам.
Uh, listen, they are still uh, six weeks here, so we need some time.
Вони тут лише шість тижнів, але помітно, що обоє стають кращими, звикають до нашого стилю.
Uh, it goes better and better, but we need more time.
Втім, це ще не максимум, їм треба дати час.
Сталь була агресивнішою, і Воронін забив вдруге, тільки чистий м'яч скасувала помилка бокового – офсайд. Насправді, у момент передачі чітко помітно, що перед Вороніним стояв Шаповал. Гол потрібно було зараховувати. Помилка арбітра залишала шанси Волині, але Кварцяний не мав ким підсилити гру. Середній вік лави запасних трохи менше дев'ятнадцяти років. У першому таймі тренер вчив молодь, як віддавати передачі, а в другому повчав досвідченого Богданова.
Ни одной передачи нет у тебя. Что ты улыбаешься? Я бы умер от такой игры, понимаешь? Застрелись.
Волинь моментів не створювала, а Сталь дивом не забивала. Спочатку Комваліус небезпечно пробив головою, згодом Воронін міг напрацювати на ще один гол, але парирував Кичак. А ще Деул міг заробити пенальті, Кварцяний був проти.
Что, в Голландии у нас не считается?
One time, uh, I think it was a penalty with uh, Boy because he taking in the sixteen.
Я думав, коли падав Бой, був пенальті. Кварцяний посміявся, сказав, що в Україні такі пенальті призначають хіба коли штовхаєш двома руками.
And he said uh, it only counts with two hands.
У другому таймі найактивнішим у складі Волині був Кварцяний. На порожньому стадіоні добре було чути його коментарі щодо кожної дії своєї команди. Статистика активності Кварцяного у другому таймі божевільна. Шість разів він викрикував прізвища Деди та Дудіка, але найбільше дісталося Шаповалу. Його прізвище Кварцяний згадав аж двадцять п'ять разів за тайм.
Работай с мячом! Немножечко всегда можно. На активной футбольной площадке, где надо поддергивать молодых, они бегают, спят. Кто же будет? Капитан ходит, спит у нас. А кто будет? Кто будет за атамана, если на поле нет?
Ну, у нас же, знаете, тренер эмоциональный, он всегда старается, чтобы мы на полностью выкладывались, вне зависимости, какой матч, какой счет, чтобы старались. Ну, ну да, но тяжело, когда постоянно на тебя кричат, постоянно давят, но такой у нас тренер.
Все, що могла створити Волинь, це шанс Петрова на останніх хвилинах. Нападник не зміг переграти Паньківа. Потім червону отримав Шабанов і стало зовсім важко. Після кутового верхову боротьбу виграв Стаменкович і дивом не змінив рахунок. один нуль суттєво омолоджена Волинь програла, але зробила усе, що могла. А Сталь потроху набирає хід і здобуває першу перемогу у сезоні.
Бачите, в нас є різні тренери. Хтось сидить, дивиться, хтось підказує, хтось такий, як Віталій Володимирович Кварцяний, він дуже переживає, переживає, тому що, в принципі, ну, немає можливості він дозаявити футболістів. Він повинен працювати з тими людьми, які є. Я розумію, що вони десь зараз не розуміють того, що він від них хоче. Вони зрозуміють, якщо він буде так себе вести? Як ви думаєте? Сергій Миколайович?
Ну, до этого ж понимали.
Ну, до цього в нього була можливість, не сподобався, вигнав, поставив іншого, набрав іншого, правильно? Зараз такої можливості немає. Навряд чи Волинь отримає дозвіл на трансфери. Навряд чи. І треба працювати з тими футболістами. Такими методами, я не, не зараз не збираюся там, знаєте, якби казати, що вони неприпустимі. Мені от ваша думка цікава. Можливі? Дойде до них? Чи все-таки більше налякає так, що треба буде віск зливати? От як ви вважаєте? Едуарде?
Я думаю, каждый футболист, э, даже Шабанов говорит, который с ним уже давно работает, говорит, да, не очень приятно. Ну, и каждый может оказаться на месте того, кого там уберут, да, но каждый сам решает, работать с таким тренером в клубе или нет. Если тебя это не устраивает, и даже и молодой футболист.
Результат буде?
Ну, результат, я, я думаю, что если он был на протяжении каких-то лет, да, наверное, будет.
Результат буде? Ні, просто розумієте, якби Віталій Володимирович Кварцяний, коли мав інші команди, коли були досвідченіші футболісти, ну, Сергій Миколайович тим більше там грав, правда? Він собі такого не дозволяв. По відношенню до досвідчених футболістів.
Не, ну, все- всегда импульсивный, да, он, может, он опытным футболистам доставалось меньше, но вот, э, метод его работы, я, допустим, мне, мне сложно судить, но молодежь, она есть разная, кто-то воспринимает хорошо, кто-то плохо. Ну, я не могу знать, это будет ли результат, ему сложно будет, это однозначно. Почему? Потому что нельзя заявлять футболистов. Я не удивлюсь, если завтра там Козьбана и Гуменюка вернут назад. Мы знаем, Виталий Владимирович сегодня погорячился, завтра остыл.
Кого-то подстегнет.
Я, мені здається, що його це найбільше злить. Що він не має можливості, знаєте, якби в нього немає маневру.
Ну, кого-то это подстегнет, а кого-то вообще загонит под плинтус и, и что? Действительно, у него не особо большой выбор, но навряд ли он уже изменится. <laughs> Такое ощущение.
Изменить невозможно.
Уже все.
Та може і не треба змінювати, знаєте, я вам чесно кажучи, що хто його знає, є такі тренери, є такі, є люди так сприймають, є люди так, які, які, які так сприймають.
Да.
Просто на даному етапі у Волині поки що проблеми. Волинь, в принципі, могла вирвати тут нічию, правда ж? Могла забий, так само могла не програти Олімпіку. Тут просто ще складається, знаєте, заявляти не можна, ще й гра, не, ще й результат не складається. Коли п'ятдесят на п'ятдесят, вони програють або отримують м'ячі у свої ворота. Це достатньо велика проблема, і я думаю, що це буде більшою проблемою для молодих футболістів. Тому що якщо не буде довгий час результату, то в них можуть, ну, вони просто можуть не повірити у власні сили, і це буде дуже велика проблема. А з приводу Віталія Володимировича, Віталій Володимирович, тільки здоров'я. Здоров'я, щоб витримати це все, а так далі ведіть себе як можна, тільки бажано в рамках пристойності, щоб діти, вони все-таки ходять на футбол, і вони все бачать, все чують. Ну, не дуже добре воно насправді.